Чи актуальною для преси є соціальна проблематика? Над цим у Івано-Франківську розмірковував львівський журналіст Володимир Павлів. Для прикладу розповів про досвід висвітлення у ЗМІ теми туберкульозу. Журналіст брав участь у відповідному українсько-польському проєкті. На переконання Володимира Павліва, проблема туберкульозу широко не афішується, навпаки, потребує ретельного журналістського дослідження. Для цього необхідно залучити якомога більше фахівців, які добре знаються на цій хворобі і її наслідках для здоров'я людини.
Треба було звести в одну групу, так як ми сидимо, тільки за кавою, і робити такі мозгові штурми різних людей, які, по-перше, знаються на цій тематиці, по-друге, які будуть реалізувати, тобто журналісти, щоб розуміти тему, щоб уникнути тих ризиків сенсаційності, щоб позбутися нудності.
Володимир Павлів каже, аби якісно висвітлити певну соціальну тематику, необхідно знайти безпосередніх героїв. Йдеться про спілкування із самими хворими. Щоправда, тут можуть виникнути труднощі, адже ніхто не має наміру афішувати свою хворобу.
Вони зовсім не зацікавлені в якомусь скандалі, щоб з'явилася інформація, що в них там з'явився туберкульозний, значить, що там можна підхопити туберкульоз ще. Вони цю тему закривають, вони вам розкажуть все це, скажуть, але це не в нас, це десь там в іншому притулку.
Василь Перепічка – представник одного із вітчизняних благодійних фондів. Проблему туберкульозу досліджував особисто. Переконаний, вона неабияк актуальна, адже має характер епідемії.
Дуже багато туберкульозу є неліковано, мультирезистентних форм. От, але люди повинні знати, що не той туберкульоз небезпечний, який є у туберкульозних диспансерах, а саму більшу небезпеку несе туберкульоз це у наших автобусах, бусиках, де люди чхають, кашляють і наражають на небезпеку інших людей.
Львівський журналіст Володимир Павлів вважає, соціальна тематика для ЗМІ є досить перспективною, адже висвітлення суспільного життя найбільше цінується серед читачів, глядачів чи радіослухачів. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.